Привіт! І сьогодні я вам ще покажу обзор на лапикові речі. Ось таке. І отаке. Він любить когось лякати такими масками. Друзям дарує, багато вже подарував. Я йому все одно таке купляю. Що таке? Юху. Дивіться. Зараз оці колесика будуть крутитися. Бачили? Крутилося. Ось такий попит. Він любить такі льодики робити, ви теж спробуйте. Просто наливайте колу чи просто воду і заморозьте в морозилку чи в холодильник. І вийде лід. У вас можна в чай те, що з води, а те, що з коли, то можна просто в рот кидати, як спекота. Пухкенький резиновий зайчик. Такий. Дід Мороз. Ну, Миколай. І я йому купила ось такий конструктор, він щось собі склав вже таке. Я йому показала, що можна ще отак. Якось отак. Він зрозумів і теж таке саме склав. Ось таке. Білорусія. Якщо перевернути. Я трохи прохворіла. Я лапуні збираю такий боксик, як ми кудись їдемо. І зараз ми з вами його зберемо. Як завжди, попит, єдинорожка.